Підтискає зараз Кузахмедов. Ой-ой-ой, знову чудова двійка, але не пішов далі на суперника. Відпускає зараз Кузахмедов і відпускає свідомо. Неймовірно швидкі руки, звичайно, за якими не встигає вже Віктор Плотніков. Дуже, звичайно ж, цікаво було подивитися на це протистояння пікового Віктора Плотнікова, коли був на піці своєї кар'єри. Ну і, звичайно ж, пік давно пройшов у цього хлопчини. Не так багато поєдинків проводить Плотніков, і ось тут залишається на ногах Плотніков після влучання від Кузахмедова. Все ж таки втримав рівновагу, не посадив на п'яту точку Тимур свого суперника сорок секунд. Важко зараз. Ще важкіше стає Плотнікову, але він просто красень, який проявляє, проявляє свій характер. Ну і неймовірну витривалість після шаленої кількості пропущених ударів у цьому поєдинку. Зараз намагається атакувати Плотніков, ну і все ми бачимо. Все ми бачимо ось такі вже кволі удари, які бачить Кузахмедов, за якими уважно слідкує Тимур, ну і які не намагається пропускати. Але не зупиняється Плотніков, ось що найважливіше для нього. Якщо він зупиниться, то гадаю, що на цьому поєдинок можна буде завершувати.